Обстріли України продовжуються, вони тривають, і для України життєво важливим є отримати ізраїльську систему завчасного попередження. Коли, ви думаєте, вона може надійти?
Дело в том, что нельзя просто взять израильскую систему раннего оповещения и установить ее в Украине.
Справа в тому, що не можна просто взяти ізраїльську систему раннього попередження і поставити її в Україні.
Необходима адаптация. Нужно интегрировать эту систему и адаптировать ее под нужды Украины.
Необхідна адаптація для українських умов, бо Україна є країною, яка в багато разів перевищує площу Ізраїлю.
Украина страна по площади во много раз превышающая площадь Израиля.
А крім того, вона має й інші загрози.
Украина сталкивается с другими угрозами.
Це не ті ракети, з якими має справу Ізраїль.
Это не те ракеты, с которыми сталкивается Израиль.
Зараз українські та ізраїльські спеціалісти над цим працюють.
Сейчас ведется работа специалистами украинскими и израильскими, они находятся в контакте.
Я думаю, що це забере певний час. Сподіваюся, що не дуже довго.
Я думаю, что это займет еще какое-то время.
Але це будуть місяці, а не тижні, поки ця система запрацює в Україні.
Надеюсь, не очень долго, но речь идет о месяцах. К сожалению, не о неделях. Еще займет несколько месяцев, прежде чем эта система заработает в Украине.
З'явилося повідомлення у ЗМІ про те, що Ізраїль дозволив двом своїм оборонним компаніям продати Україні системи протидії дронам. Тобто це є перше повідомлення про те, що Ізраїль схвалив оборонний експорт для України. Чи ви можете підтвердити це повідомлення?
Я не могу никак прокомментировать эту информацию. Действительно, я знаю, что было обсуждение во главе с премьер-министром нашей политики, нашей позиции в отношении оборонных контактов с Украиной.
Я не можу ніяк прокоментувати цю інформацію. Я знаю, що дійсно було обговорення на чолі з прем'єр-міністром наших оборонних контактів з Україною, але ці контакти краще за все тримати в таємниці.
Но эти контакты лучше всего держать в секрете.
Я не думаю, що правильно обговорювати це в пресі та в публічному просторі.
Я не думаю, что правильно обсуждать это в прессе и правильно обсуждать это в публичном пространстве.
Єдине, що можу сказати, що нас дуже турбує співпраця між Росією та Іраном.
Единственное, что я могу сказать, что нас очень беспокоит сотрудничество между Россией и Ираном.
Нас дуже турбує використання іранської зброї, передусім дронів проти цивільних об'єктів в Україні.
Нас беспокоит использование иранского оружия и дронов, прежде всего, против гражданских целей в Украине.
І ми дуже добре розуміємо, що сьогодні ці дрони використовуються проти України, а завтра вони можуть бути застосовані проти Ізраїлю.
И мы очень хорошо понимаем, что сегодня эти дроны используются против Украины, завтра они могут использоваться против Израиля.
Тому ми вивчаємо досвід України у протидії цим дронам.
Поэтому мы изучаем опыт Украины противодействия этим дронам.
Ми працюємо разом з представниками України на всіх можливих рівнях.
Мы работаем с представителями Украины по разным направлениям на всех
У нас дуже добрі контакти, і ми будемо продовжувати цю роботу.
Серед біженців, чи як можна сказати, серед людей, які хочуть отримати єврейське громадянство, було чимало і російських олігархів, які є під санкціями Сполучених Штатів, європейських країн. І газета «Гаарец» минулого тижня, чи навіть цього тижня, писала про те, що Сполучені Штати наполягають на тому, щоб Ізраїль долучився до санкцій проти Росії і особливо щодо цих олігархів. Якою може бути реакція Ізраїлю? Чому ці люди можуть знайти в Ізраїлі місце прихисту?
Тут треба розділити це питання на дві частини.
Здесь нужно разделить этот вопрос на две части.
Перша – це право людей єврейського походження отримати ізраїльське громадянство, приїхати до Ізраїлю, перебувати в Ізраїлі.
Первое – это право людей еврейского происхождения получить израильское гражданство, стать гражданом Израиля и находиться в Израиле.
Жодні санкції не можуть позбавити людину права приїхати до Ізраїлю.
Никакие санкции не могут лишить человека права приехать в Израиль.
Ніякі звинувачення не є перешкодою для того, щоб людина отримала ізраїльське громадянство.
Никакие обвинения не препятствуют тому, чтобы получить израильское гражданство, если человек имеет право на израильское гражданство по закону возвращения, то есть если у человека есть еврейские корни.
Якщо людина має право на отримання ізраїльського громадянства за законом про повернення, тобто якщо у людини є єврейське коріння. Друге питання – це питання санкцій на бізнес, на активи. І тут Ізраїль займає дуже прозору позицію.
Другой вопрос – это вопрос санкций в отношении средств, в отношении бизнеса.
У нас немає законів про санкції. Ніколи в історії Ізраїль не накладав односторонніх санкцій на ту чи іншу державу чи конкретних бізнесменів.
И в этом вопросе Израиль занимает очень прозрачную позицию. У нас нет О санкциях.
Але від самого початку ми сказали, що не будемо діяти в обхід санкцій, і ми, по суті, відповідаємо тим обмеженням, які запровадили США та європейські країни щодо країн чи компаній, чи окремих осіб.
Никогда в истории Израиля мы не накладывали односторонних санкций на то или иное государство или на конкретных бизнесменов. Но мы сказали с самого начала, что мы не будем действовать в обход санкций.
Ізраїль не діє в обхід санкцій.
Чи це стосується так само і активів цих олігархів? Це є Михайло Фрідман, це Герман Хан, Роман Абрамович.
Это касается абсолютно всех, без исключения.
Це стосується абсолютно всіх.
Израиль не действует в обход санкций, кого бы это ни касалось и какие бы имена мы ни называли.
Ізраїль не діє в обхід санкцій, незалежно від імен. Ви зараз назвали імена провідних єврейських бізнесменів, які вели свій бізнес в Росії, і це стосується і їх також.
Сейчас вы назвали имена ведущих еврейских бизнесменов, которые вели свой бизнес в России. Это касается и их тоже.
Місяць тому знову відкрилося ізраїльське посольство, ви повернулися до нормальної роботи, і ізраїльське посольство відкрите. Але чи відкритий Ізраїль для українців? Чи українці можуть подорожувати до Ізраїлю тепер? Тому що українська сторона висловлювала своє розчарування тим, що Ізраїль відмовився приймати українських біженців. Чи є якісь зміни в цьому питанні?
Ну, вы правы, что в начале, в первые месяцы войны было некое недопонимание, и, возможно, были с нашей стороны какие-то ошибочные действия.
Так, ви маєте рацію, у перші місяці війни було якесь непорозуміння, і, можливо, з нашого боку були певні помилкові дії. Сьогодні ситуація не відрізняється від довоєнної ситуації.
Сегодня ситуация ничем не отличается от довоенной ситуации, когда каждый украинец может прилететь в Израиль, и для этого ему не нужна виза, а уже вопрос о том, пустить человека в Израиль или нет, решается пограничной службой, так же, как это происходит в любой другой стране.
Кожен українець може прилетіти до Ізраїлю, для цього йому не потрібна віза. А вже рішення впустити чи не впустити людину в країну ухвалюється прикордонною службою, як і в будь-якій іншій країні. Якщо людина приїжджає з метою нелегально працювати в Ізраїлі та займатися якоюсь протиправною діяльністю, то її можуть не впустити.
Если человек приезжает с целью остаться нелегально работать в Израиль или заниматься какой-то противоправной деятельностью, то, конечно, его могут не пустить.
У всіх інших випадках український громадянин може поїхати до Ізраїлю як турист.
Те люди, которые въехали в начале войны и получили возможность легально находиться в Израиле без ограничения времени, они по-прежнему находятся в Израиле, они могут продолжать находиться в Израиле, они могут там работать, получать определенную помощь от государства, все это сохраняется.
Ті люди, які в'їхали на початку війни і отримали можливість легально перебувати в Ізраїлі без обмеження за часом, вони досі перебувають в Ізраїлі. Вони можуть продовжувати там жити, працювати, отримувати певну допомогу від держави. Все це зберігається.
Более того, в начале войны в Израиле находилось несколько тысяч нелегальных рабочих из Украины, все они получили легальный статус, никого из них не депортировали.
Та більше, на момент початку війни в Ізраїлі перебували кілька тисяч нелегальних робітників з України. І всі вони отримали легальний статус. Нікого не депортували, і я думаю, поки триває війна, така ситуація збережеться.
И я думаю, что пока идет война, такая ситуация сохранится.
Минулого місяця група американських сенаторів повторно внесла резолюцію, яка назвала дії Росії в Україні геноцидом. Чи ви вважаєте, що Ізраїль, який, маючи свою унікальну історію Голокосту, несе якусь особливу відповідальність за те, щоб запобігти або припинити геноцид в Україні?
Безусловно, Израиль особо чувствительно относится к уничтожению гражданского населения, ко всем ужасам, свидетелями которых мы стали и в Украине.
Безумовно, Ізраїль дуже чутливо ставиться до знищення цивільного населення, до всіх жахів, свідками яких ми стали. І ми про це говорили, про це говорив і попередній уряд, і нинішній міністр закордонних справ Елі Коен, коли він перебував в Україні.
Мы об этом говорили, об этом говорило и предыдущее правительство, и министр иностранных дел Эли Коэн, когда был в Украине, сказал об этом.
В Ізраїлі добре знають, що відбувається в Україні. Питання визначень мають давати юристи, чи це є геноцид, чи воєнні злочини.
И в Израиле хорошо знают о том, что происходит, и вопрос об определении, конечно, должны давать специалисты.
Вони мають визначити. Потрібно розслідувати все, що там відбувається, і дати визначення. Якщо це питання буде обговорюватися на Генеральній асамблеї Об'єднаних Націй, Ізраїль вивчить його.
И Израиль уже несколько раз поддерживал Украину в международных организациях по вопросам осуждения войны, осуждения российской агрессии, и эта позиция сохраняется.
Ізраїль уже багато разів підтримував Україну щодо засудження агресії, і ця позиція зберігається.